Одеса та Львів різні міста, по суті, тому і цікаві. І в історії України багато є імен, які зв'язують ці два міста. Одне з них, із цих славних імен, це Соломія Крушельницька. Боже, як вона сяяла, українська зірка з неймовірним голосом сопрано, ну, голос був такий глибокий, вона корила слухачів, глядачів від Львову до Нью-Йорка. Ну, це дійсно була правда. Вона виступала, да, в найпрестижніших сценах опери, а Ля Скала, то це для неї було отако. Вона завжди скрізь підкреслювала, що вона українка, і кожен свій концерт вона закінчувала проникливими українськими піснями. Крушельницька, до речі, да, були такі часи, вона виступала перед російським царем Миколою Другим. Вона співала, і на завершенні свого виступу вона виконала декілька українських пісень мелодійних і зворушливих. Микола Другий настільки здивувався, йому сподобалось звучання цих пісень, що він навіть запитав Крушельницьку, а що це за мова, на якій вона співала? Розумієте, да? І що йдеться в цих піснях? Соломія, вона не розгубилася і відповіла царю французькою. Угу. Кар'єра е, оцієї чарівної української співачки, її голосу була така скора, така неймовірна, вона взлетіла всього за п'ять років. Соломію підтримувала добра родина, тата брав позику, щоб оплатити навчання в Італії. Родина вірила в цю дівчинку, що їх зіронька засяє, і вона дійсно спалахнула ярко. Ви знаєте, що українка, оця Соломія Крушельницька, врятувала кар'єру, да, <laughs> самого Джакомо Пуччіні. Це, це не жарт. В Ля Скалу він поставив «Мадам Баттерфляй» і, боже, суцільний провал. Да, глядачам це не сподобалось. Його дійсно освістали. Пуччіні розгубився, а йому там, хто дає поради, там в Італії казали, поклич цю українку, вона гарно співає, а провалиться, то нічого. Але Соломія Крушельницька врятувала його, його ту славетну оперу. Вона внесла своє. Вона ризикнула кар'єрою і навіть трошки змінила вступну арію. Після того, як вона відспівала «Мадам Баттерфляй», сім викликів на біс і полетіла. Таке щастя у неї було. І кохання в житті. Чезаре Річоні, італійський аристократ, тонкий такий м- знавець її голосу. Вони майже прожили двадцять шість років, віла в Тоскані. Боже, та віла їй потім вилезе боком. А вона, вона красунька, розумниця, гарно співає, вона кохана, порядна, весь світ купає її в оплесках, подарунках. Та розумію, а що Одеса? Як, як це вона, е, яка співала тут і Львів, і е, перед царями? Одеса.
Соломія приїхала до Одеси з гастролями з італійцями. Три місяці вона дарувала одеситам свій голос. Ой, а одесити — це ж така публіка, Боже, на руцях носили. Вона фотографувалась навіть фотоательє на Дерибасовській було таке фотоательє відомого Чеховського. Боже, там зробили декілька світлин. Вона давала виступи в Одесі і для того, щоб зібрати благодійні гроші. <clears throat> Одесити закохалися в неї, таку незвичайну, відкриту, талановиту. І коли вона зібралася покинути наше сонячне місто, одесити подарували їй срібний сервіз та корону, та корону на голову з срібла. А потім, а потім все рухнуло. Смерть коханого чоловіка, і вона, зіронька, в відчаю і горі приїхала на свою голову на батьківщину. І все. Тут зачепила все окупація радянщиною, і ніхто не міг повертатися за кордон, навіть зірки світового рівня. У неї був дім у Львові, радянські відібрали і дали там якусь комору, яку назвали квартирою на самому поверсі. Розумієте, світова зірка, яка була, ну, на піку слави і людської любові, а червоним це було байдуже. А потім була німецька окупація. І співачка намагалася якось вижити за гроші, вона давала приватні уроки вокалу. А після вже воєнний період Крушельницька починає викладати у Львовській консерваторії. Але вона не може піти на пенсію, бо червоні їй не дають. І знущаються з великої співачки. І комуняки на вушка їй каже: та слухай, у тебе ж є в Італії вила, ми тебе не випустимо ніколи, ти на нас перепиши, да, оту недвігу, вілу в Тосканії. Твій дім, в якому тобі було все, кохання, щастя, слава. І комуняки зламали її. Вона підписала. Комуняки швиденько продали ту італійську власність і майже всі гроші забрали собі. А дали старенькій вже маленьку пенсію. Ви знаєте, свій останній концерт зірка Соломія Крушельницька дала у Львові, їй на хвилиночку було сімдесят сім років. І вона співала таким же гарним голосом, як і в юності, але вже не таким сильним, бо була зламана. Родимий край. Вона співала у Львівській філармонії. Вона похована на дуже відомому львівському цвинтарі Личаківський, біля видатного поета, да, поруч з Франком, Іван Франком. На могилі Крушельницької юний Орфей, бо вона все життя віддала співу, а Орфей сидить на могилі співачській з арфою у руці. Він символ музики.
А автор, який зробив цей надгробок, це відомий український скульптор Теодозій Бріж. В радянські часи не носилися з ім'ям Крушельницької. Ну, давайте будемо відверті. Бо, знаєте, вона завжди підкреслювала: я українка.